Усім добрий день, і з вами Andry Sovyak. І сьогодні ми граємо мою любиму ігру на комп'ютері. Футбол одинадцять на одинадцять. Справжній футбол. Ця ігра ще була зроблена дві тисячі дванадцятого року для Євро дві тисячі дванадцять. Тоді, коли виграла Іспанія, якраз тут і вона появилась. Після виграшу Іспанії через два дні. Ця ігра кльова, я її граю вже немало. Як ви бачите, я є десятий рівень. Мій друг Вова Олексяк є найбільший рівень. Я хочу досягти такого рівня двадцять дев'ятий. Далі Юрій Шпильчак двадцять восьмий. Далі Юра Дмитришин дев'ятнадцятий, уже перемістився на третє місце. За один тиждень був дванадцяте місце, а за тиждень став аж дев'ятнадцяте. Що ж, давайте я вам покажу, що тут робити. Дивіться. Це є наша база клуба, а це є мої ігроки. Там, де знак оклику, це означає, що їм вже тридцять п'ять років і вони мають йти на пенсію. Вони починають грати тупо. Тому треба їх продавати. Моя команда П С Ж. Ну, у мене було багато різних команд, але я вибрав собі П С Ж. Написав. Е, ну, бо тому що тако. П С Ж непогана команда, але трошки тупенька. Е, спершу моя команда це була Реал, друга Ф К Дніпро, Дніпропетровськ. Далі я, я мав Баварію Мюнхен, але потім обрав собі П С Ж. В мене в команді майже всі тільки іспанці. Найкращий футболіст Фернандо Корона один і два мільйони. Та... Талант сім. Що ж, це є гроші, це є опит на турнірах, а оцей такі бустери, це ніби якби золоті в аватарі. Що ж, давайте зіграємо перший матч. О, товаришки, товаришський матч. Перший матч товаришський — це ти вибираєш з ким. Матч з другом твоїм другом, а турнір там, де на кубки змагатись. Що ж, давайте на товаришський. Товаришський. Давайте ниже уровня. Три, два, один. Старт. Так. І сьогодні П С Ж зіграє із Динамо. Динамо дев'ятий рівень, а я десятий. Адже я П С Ж. От такий логотип у мене. Так, давайте зіграємо. Начать матч. Ну, так. Ну, бачите, тут трошки тупо грати, бо грати треба футболками, і це якось трошки тупо, як для мене. Ну, але все-таки тут непогано. Бачите, вони розводять, і зараз вони будуть іграти. Бачите, вони мотаються, передають пас один одному. І тут ще мої футболісти. Перший удар в площину. Бачите, друга хвилина. Ну, так, такий ігровий процес. Давайте перемотаємо. Штрафний удар. Перемотаємо на середину десь. Так. Так, один нуль. Ми виграємо. Так, другий тайм.
Так, от вони грають. Ще один штрафний удар. Мій футболіст заробляє жовту картку. Вже два мої мають жовту картку. Що ж, граємо, граємо. Бачите, як вони грають. Непогана гра, ну просто супер. Клас, люблю це. І давайте перемотаємо зразу вже назад. Е, под, е, який рахунок, мені дуже цікаво. один нуль. Так і рахунок залишився. один нуль. Ми виграли десять опиту і дві тисячі вісімсот доларів. Це просто супер. Ну, але для ігри це є мало. Що ж, пікай, продовжить. А отут за, за те, що ми файно зіграли, нам дають тренування, щоб ми файно потренувалися. Грузиться. Ну що ж, а тепер я покажу свій офіс. П С Ж, Франція. Це мій логотип, це мій футсоюз, ну я в нього вступив. А щоб створити свій, треба один і два мільйона е, доларів. Фанів у мене тисяча сто, рейтинг двадцятий, рівень десятий, стадіон три тисячі сто мислівось, медалі що поки нуль, бо вони з тридцятого рівня, треба дуже кльово грати з тридцятого рівня. А от це мої кубки. Перший, оцей, там де одинадцять на одинадцять подарочок малий призовой, а другий турнір городов. Давайте я ще покажу сво-, свого друга. Саме найкращого. Ну, у футболі, звісно. Олег, е, той, Вова Олексяк. У нього команда Челсі, але Україна він позначив, тому що це Україна. От такий у нього логотип, як у Челсі, ну подібний. Але Футсоюз у нього Карпати. Я не знаю, на що він таке зробив, але Футсоюз має Карпати. А от це сам він. Ну, це трохи не видно, але то є він. Що ж, а от і його кубки. Але це ще не кінець. Дивіться, дивіться ж далі. Ще, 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 ще і ось все. От стільки в нього кубок. Та бо тому і ясно, що в нього рейтинг п'ятсот сімдесят один, а у мене двадцять. І рівень у нього аж двадцять дев'ятий. Що ж, давайте подивимося, які в нього ігроки. Оце і є його всі ігроки. Т- таланти. три, один, один, чотири, один, два, три, чотири, два, три, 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 три.
два, вісім, три, два. Я не розумію. Ну це є час. Ну в нього команда, здається, що слаба. три, два, отакі, один тільки вісім. Ну, а сам він так сильно грає. Попередній матч у нього програв п'ять нуль. І то забив оцей англієць Кевін Барретт, що має талант один. Два голи. Я не розумію як. Так кльово гра. Ну, коротше, він дійсно крутий. Дійсно. Давайте я вам ще покажу состав Юра Шпильчика. Во. Ну, він так само кубки виграв. У нього команда Карпати Львів. Львів, Львів. А от і його ігроки. Бачите, стільки він собі покупляв спецумені, то за гроші. І останнього давайте я вам покажу. Най... Також непогано, який має теж Карпати Львів. Юрчик Сов... Ой, Юра Дмитришин, мій найкращий друг. Ігроки. У нього ігроків зараз поки мало, бо тому що він продає і хоче нових купляти. Ну, це поки такі у нього ігроки. Я так зрозумів, у нього найкращий португалець Тіагу Фредді, який коштує один і три мільйони. Ну що ж, з вами був Андрій, Andry Sovyak. І сьогодні ми грали у футбол одинадцять на одинадцять у, кон... у контактах. Дякую за просмотр. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Усім до побачення!